Книга пророка Єзекіїля, розділ тридцятий. Далі було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, проголоси пророцтво і скажи, так говорить владика Господь. Голосіть, ой, який же злощасний цей день! Адже близько день, близько Господній день, день хмарний, час відплати народам. Нагряне меч на Єгипет і затремтить від страху Ефіопія, особливо коли падатимуть вбиті в Єгипті, і забиратимуть його багатства та руйнуватимуться його основи. Ефіопія, Лівія і Лідія та всі змішані народи, а також кувійці разом з дітьми землі заповіту. Всі з ними єгиптянами поляжуть від меча. Так говорить Господь, впадуть усі підпори Єгипту і рухне гординя його сили від Мігдолу і до Сієни. Всі поляжуть у ньому від меча, говорить владика Господь. І стане Єгипет найбільш спустошеним серед інших спустошених країн, а його міста будуть зруйновані понад усі інші зруйновані міста. Усі зрозуміють, що я Господь, коли пошлю вогонь на Єгипет, і будуть розбиті всі, що йому допомагають. У той день вийдуть від мене на кораблях посланці, аби налякати безпечних ефіопців. У день Єгипту, який надходить, охоплять їх муки відчаю. Так говорить владика Господь. Я покладу край багатолюдному Єгипту рукою вавилонського царя Навуходоносора. Його самого і його народ, найлютіший спосеред інших народів, спроваджу для спустошення землі. Вони спрямують свої мечі проти Єгипту, наповнять цей край убитими. Я осушу їхні ріки, передам ту землю в руки злочинців, спустошу країну та все, що на ній, руками чужинців. Це сказав я, Господь. Так говорить владика Господь, я знищу їхніх ідолів та покладу край бовванам Нофа, єгипетський край залишиться без володаря, і всю єгипетську землю охопить жах. Я спустошу Патрос, зішлю вогонь у Цоан і звершу мої присуди на дно. Зіллю свій гнів на Сін, твердиню Єгипту, і знищу багатолюдні Фіви. Отже, я спроваджу на Єгипет вогонь, від болю стогнатиме Сін, Фіви будуть зруйновані, а в Мемфіс посеред дня увірвуться вороги. Юнаки Авена, Пі Весета поляжуть від меча або підуть у полон. А в Тахпанхесі стане темно посеред дня, коли я трощитиму там єгипетське ярмо і нищитиму в ньому гордість його сили. Його покриє хмара, коли його дочок забиратимуть у полон. Ось такий присуд я здійсню над Єгиптом, і пізнають, що я Господь.
В одинадцятому році першого місяця, в сьомий день місяця було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, я зламав рамено фараона, єгипетського царя, і воно залишається неперев'язаним, щоб могло бути виліковане, не накладений пластир, аби його обвинути і щоб поновилась сила вхопитися за меча. Тому так говорить Господь Бог. Ось я виступаю проти фараона, єгипетського царя. Я зламаю його здорове рамено, а не те, що вже зламане, так що меч випаде з його рук. Я розпорошу єгиптян поміж народами і розвію їх по різних країнах. Натомість зміцню руки вавилонського царя і вкладу свій меч, який розіб'є рамено фараона. Смертельно поранений фараон перед ним лише тяжко стогнатиме. Так, я зміцню руки вавилонського царя, а руки фараона опустяться. І коли я вкладу свій меч у руку вавилонського царя, і він її простягне на єгипетський край, всі пізнають, що я Господь. Я розпорошу єгиптян між народами та розкидаю їх по різних країнах, і тоді вони пізнають, що я Господь.